Добрий день, сьогодні п'ятий урок по Blender. Ми будемо вчити Blender Game Engine або ігровий двіжок. Перейдемо з Blender Render на Blender Game. Зразу переходимо на вкладку Фізику. Створюємо площину, нажимаємо Shift-A і Plane. Давайте перший курсор на середину поставлю. Shift-C, щоб курсор на середину став, а потім площину збільшую її за допомогою кнопки S. Давайте наш куб десь уверх перенесемо і покрутимо його трохи. Давайте поставимо е, на куб тут з Physical Type, змінимо Static на Rigid Body, а площині так і лишимо Static, але ще додаємо галочку на Collision Bounce. Ці налаштування не змінюємо. Кубу так само. Давайте Collision Bounce. Це Collision Bounce для того, щоб було зіткнення, щоб він не проходив наскрізь нашої площини. Давайте, коли включимо нашу гру, так, так звану, нажмемо кнопку P, і ми бачимо, що у нас починає фізика. Тут поки що ніякі налаштування не змінюємо, можна хіба що це на нуль поставити, воно не сильно щось змінить. Давайте ще скопіюємо куб цей, покрутимо і в різні сторони зменшимо. Ще цей куб. Ось так. Теж покручу, збільшу. Ну і знову. Так мож, можна пару кубів скопіювати, щоб побачити, як працює Blender Game Engine. І от ми бачимо, що у нас легко вони впали. Проробилася фізика і їм задалися автоматичні рухи, щоб ми не налаштовували самі анімацію. Тут задається все автоматично. Ну і давайте це поудаляю. Зроблю новий куб, створю. Зажимаю Ctrl і синю, тяну за синю стрілочку. І давайте зменшу по X, нажимаю S X нуль крапка три. Давайте так хватить. Навіть можна S X нуль крапка два. Ні, це замало, хай буде нуль крапка три. І потім давайте S по Y нуль крапка шість.
От це в нас буде наше майбутнє доміно. Зараз ми будемо е, робити е, ефект падаючого доміно. Давайте зразу задамо налаштування цьому. Включимо Rigid Body. Тут можна поміняти налаштування і Collision Bounce так само задамо. Бокс лишаємо. І давайте почнемо копіювати Shift-D і по X. От орієнтуйтеся приблизно по цьому кругу. Щоб віддаль була приблизно так. Давайте їх трьох скопіюю. Ставлю. Так, давайте ще більше площину збільшу. Давайте почну завертати. Тут це Shift-D скопіюю. R Z. Копіюю. Z. Так, приблизно так. Shift-D. Скопіював. R по Z. Ще раз скопіюю. Так, і можна знов робити, щоб вони повертали. R по Z. От десь так приблизно. Ну, хто як хоче, кому як більше подобається, можете по-іншому робити. Можете більше заворотів або просто прямо. Кому як до вподоби. По Z. Давайте тут вже вони хай прямо падають. Давайте я ці скопіюю. Куби. Shift-D. Ну і приблизно так.
Давайте можна якісь там сходинки ще зробити. Давайте цей куб перейдемо в режим редактування і зробимо йому трохи, давайте зменшимо його так. Так, тут витягну. Так, і давайте контрол-R підрозділю. Буду робити сходинки. Нажимаю на І. Потім ще раз на І. Давайте перше зробимо так. Потім так. Ще раз. І остання сходинка. Ну, приблизно так, думаю, нормально буде. І давайте змінимо. Вийшли з режиму редактування і змінимо цей тип на з box на Convex Hull. Воно по-іншому визначили, бо це бокс був у нас ще куби наші. І нам треба. І тут воно визначає, що воно автоматично визначає, що це куб. Якщо ми вставили сюди Convex Hull, воно е, сторони автоматично визначить, як йде у нас. Ось сходинка йде, воно буде автоматично визначати краї. Давайте скопіюємо. Давайте збоку подивлюся. Можна трохи це S, S по X зменшу, щоб не така відстань була велика. І починаю копіювати. Дивіться, щоб куби не залазили всередину, бо може бути помилка, що вони почнуть відстрибувати від площини. Ну і давайте попробуємо включити. Але перше, щоб почався рух якийсь, то треба перший куб трохи нахилити. От, бачите, що я казав, зразу куби відстрибнули. Давайте трохи піднесемо. Думаю, не буде вже. Ні. Є ще помилка, треба трохи сходи підняти.
Ну, все одно. Так. Давайте поміняємо якісь. Подивимося, чого воно рухається. Від чогось відбивається. Ну, тут це вже інші налаштування. Давайте поки що їх так. Чомусь наші сходи. Напевно, того, що я їх почав редактувати, коли вже була фізика накладена. Перейшов в Edit Mode, напевно, це через це. Ну, давайте просто static їм зроблю. Все одно. Без collision. От давайте так от получилося. Зроблю кращий вид. Бачимо, як працює фізика. Ну, не дійшло. Ну, принцип понятний. На цьому, думаю, все. І до побачення.